Досить часто в математиці розв'язання задач зводиться до розв'язання пропорцій. Що ж таке пропорції? Пропорція – це рівність двох відношень, які записуються або так, або так, адже дробова риска означає знак ділення. В пропорції ми маємо крайні члени і середні члени. Якщо ми розглянемо першу пропорцію і, в принципі, другу пропорцію, то А і Д – це крайні члени цієї пропорції. Відповідно, Б і С – середні члени пропорції. Щоб розкрити пропорції, використовують основну властивість пропорції, яка полягає в тому, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. І при цьому можна розв'язувати різноманітні пропорції. От, наприклад, як це робиться? Якщо ми запишемо таку пропорцію, наприклад, сім до восьми, так як х до дев'яноста шести. Отже, добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів. Ось такі добутки ми маємо записати. Я спочатку пишу той добуток, що має змінну, тобто вісім ікс дорівнює сім помножити на дев'яносто шість. Зовсім не обов'язково перемножати сім і дев'яносто шість, тому що для того, щоб знайти х, ми маємо добуток сім на дев'яносто шість поділити на вісім. І далі краще зробити скорочення вісім і дев'яносто шість. Маємо дванадцять, а тоді сім помножити на дванадцять. Отже, х дорівнює вісімдесят чотири. Далі зробимо, наприклад, пропорцію таку. Отже, y, що ділиться на одну цілу п'ять тридцять перших, дорівнює сім цілих три четвертих до однієї третьої. Ось така пропорція. Робиться за тим самим правилом. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів, тобто ми множимо хрест-навхрест. І я запишу, що y помножити на одну третю дорівнює одна ціла п'ять тридцять перших помножити на сім цілих три четвертих. Знову ж таки, я не буду перемножати окремо ці числа, а запишу, що y дорівнює, мені потрібно цей добуток поділити на множник біля y.
Я для виконання добутку буду мішані числа записувати неправильними дробами. Отже, перший запис у нас буде тридцять один в знаменнику залишиться, в чисельнику один множимо на тридцять один і додаємо п'ять, тридцять шість. Потрібно помножити сім на чотири – двадцять вісім і один – тридцять один. Ну а далі мені треба поділити на одну третю або помножити на обернений дріб на три перших. Далі виконуємо скорочення. Скорочується тридцять один в чисельнику знаменнику, скорочується чотири і тридцять шість. І залишається помножити дев'ять на три, в результаті маємо двадцять сім. Ось так виконується, розв'язуються пропорції. Далі досить багато задач легко розв'язується з використанням пропорцій. Ну, наприклад, задача така. Маса восьми однакових деталей дорівнює вісімнадцять кілограмів. Знайдіть масу двадцяти восьми таких самих деталей. Ми, звичайно, могли б знаходити масу однієї деталі, а потім уже масу двадцяти восьми. Разом з тим запишемо відповідність. Отже, вісім деталей, у них маса вісімнадцять кілограмів, а двадцять вісім деталей мають невідому масу, я позначу х кілограм. А далі, так як це прямо пропорційні величини, тобто чим більше деталей, то у скільки разів більше деталей, у стільки разів у них більша маса. Тому ми складемо пропорцію вісім двадцять восьмих дорівнює вісімнадцять до х. І виконуємо розв'язання цієї пропорції. вісім ікс дорівнює вісімнадцять помножити на двадцять вісім. Знову ж таки, я не перемножаю, а записую, що це вісімнадцять помножити на двадцять вісім і поділити на вісім. Виконуємо скорочення. двадцять вісім і вісім можна на чотири скоротити, тут сім, тут два. І два і вісімнадцять ще раз скоротити, і в результаті дев'ять множимо на сім, маємо шістдесят три. Отже, маса двадцяти восьми деталей шістдесят три кілограми. Досить легко за допомогою пропорцій розв'язуються і задачі на відсотки. Різноманітні задачі на відсотки. Така задача. Швидкість автомобіля зменшилась з вісімдесяти кілометрів за годину до шістдесяти чотирьох кілометрів за годину. На скільки відсотків зменшилася швидкість?
До речі, подивитися, як розв'язуються різноманітні задачі на відсотки, можна подивитись у відео ЗНО в вільному доступі «Відсотки». Там наведена різноманітна кількість задач, різні підходи до розв'язання задач на відсотки, і тому можна з цим матеріалом ознайомитись. Пам'ятаємо завжди, що коли ми робимо задачі на відсотки, ми певну величину маємо завжди визначити за сто відсотків. Отже, якщо швидкість автомобіля початкова була вісімдесят кілометрів за годину, то те, що було спочатку, якраз ми візьмемо за сто відсотків. Тому запишемо, що вісімдесят кілометрів за годину – це сто відсотків. Потім швидкість стала шістдесят чотири кілометри за годину. Знайдемо, скільки це відсотків. шістдесят чотири кілометри за годину – це х відсотків. Пропорція вісімдесят шістдесят чотири дорівнює сто до х. Тому вісімдесят ікс дорівнює сто помножити на шістдесят чотири. І для того, щоб знайти х, сто, що множиться на шістдесят чотири, ділимо на вісімдесят. Скорочуємо на десять, тут нуль і тут нуль, закреслили, шістдесят чотири і вісім, тут вісім, в результаті х дорівнює вісімдесят. Тому шістдесят чотири кілометри за годину становлять вісімдесят відсотків. Але у нас питання, на скільки відсотків зменшилася швидкість. Тому від ста відсотків ми віднімаємо вісімдесят відсотків і в результаті маємо двадцять відсотків. Швидкість зменшилась на двадцять відсотків. Цю ж саму задачу ми могли зробити і по-іншому. Ми спочатку могли знайти, як, наскільки зменшилася швидкість в кілометрах за годину. Тобто вісімдесят відняти шістдесят чотири, і ми будемо мати шістнадцять кілометрів за годину. От настільки зменшилася швидкість. І тоді знайти, скільки це становить відсотків від початкової швидкості. Тобто писати, що вісімдесят кілометрів за годину – це сто відсотків, а шістнадцять кілометрів за годину – ну це х відсотків. І знову ж таки робити пропорцію вісімдесят відноситься до шістнадцяти, так як сто до х. Звідси вісімдесят ікс дорівнює шістнадцять, що множиться на сто, а х буде шістнадцять помножити на сто і поділити на вісімдесят. Скорочуємо на десять, нулі закреслили, потім шістнадцять і вісім скорочуємо, і ми маємо двадцять відсотків. Якраз те, що ми знаходили в першій, в першому вигляді нашої задачі, також та ж сама відповідь двадцять відсотків. Настільки зменшилась швидкість.